Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і ваш пастор Сергій Антонюк. Продовжуємо шукати відповіді на ті запитання, які ви надіслали. Чи можна пити енергетик або безалкогольне пиво? Ем, ну, практично цікаве запитання, але я запитав би або попросив би вас задати запитання собі одразу. Навіщо це робити? І вже залежно від відповіді, яка буде у вас, ви зможете собі дати відповідь і дивлячись через призму Біблії. Тому що одне питання, якщо буде подобається смак, наприклад, тоді ви будете розбиратися з одного боку. Якщо ви скажете, ну бо всі це роблять, і я хочу не виділятися, тоді ви будете розбиратися з іншого боку. Якщо ще буде якась інша, третя, четверта, п'ята, десята відповідь, то вам потрібно буде дивитися саме з того боку, який є. Якщо взяти універсальну відповідь, щоб сказати, в Біблії написано пити енергетик не можна. Ну, так ніхто сказати не зможе, тому що в Біблії такого не написано. Якщо ви хочете сказати, там, пиво, ну, це воно ж не алкогольне, окей, про алкоголь ми говорили, не вартує, то гріх, а, а якщо безалкогольне, ніби, ну, немає нічого страшного з одного боку, а з іншого боку хтось скаже, що це проблема. Тому ось тут потрібно розбиратись навіщо. Тому я підійшов, шукаючи відповідь на це запитання, досить універсально, трішки в ширшому контексті, але якщо ви його уважно прослухаєте, для себе прослідкуєте, ви дасте собі відповідь чітку, чи вам потрібно це робити, чи ні. Перше послання апостола Павла до Коринтян, шостий розділ, і читаємо з вами з дванадцятого вірша аж по двадцятий. «Все мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Їжа для шлунку і шлунок для їжі, але Бог одне і друге знищить. Тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Адже Бог і Господа воскресив, воскресить і нас своєю силою. Хіба не знаєте, що ваші тіла є члени Христа? Тож невже, взявши члени Христа, зробимо їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто єднається з розпусницею, стає з нею одним тілом? Адже сказано, обоє будуть одним тілом. А хто з Господом з'єднається, стає з ним одним духом. Утікайте від розпусти. Кожний гріх, який чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви вже не належите самі собі? Адже ви куплені за ціну. Тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові. Ось тут, друзі, дуже цікавий момент і сам принцип підходу. Апостол Павло починає з того, що все, в принципі, можна, і я люблю жартувати на цю тему, що можна абсолютно все, але деякі речі тільки один раз, тому що вони настільки шкідливі, що можуть вбивати. Але він далі підкреслює і каже, та не все на користь.
Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. І ось тут головне питання, навіщо я це роблю? Тобто, чи це керує мною? З алкоголем тут набагато простіше. Але якщо ми говоримо про якісь інші речі, які ніби не можна прямо сказати, що це гріх, але в той же самий час дивитись, чи вартує, чи ні, чи ці речі володіють вами. Тому що, ну, сюди можна віднести каву, ми колись про це вже з вами говорили, енергетик і багато інших речей. Навіщо я це роблю? Ну, подобається смак, але чи це корисно дійсно? Тому що, ну, давайте так, про енергетик, будь-який енергетик, чи це кава, кофеїн, чи це енергетик, тому що він на основі кофеїну, як правило, або якісь інших речовин. Всі думають чомусь, що є якась така річ, яка зовні, я її з'їв, випив, і вона дає мені заряд бадьорості. Ні, друзі, це не так працює. Коли з їжею, наприклад, і з водою ви п'єте, їсте, ви насичуєте свій організм, він випрацьовує певні моменти, речі, елементи, і це е, виливається в вашу силу, в вашу діяльність, розумову, фізичну, то коли ви п'єте енергетик або кофеїн, або інші речі вживаєте, вони бадьорять вас, вони не, не дають ні звідки вам заряд, і вони не дають вам заряд, як це робить їжа. І поживних речовин, елементів дуже і дуже мало, незначна кількість, або взагалі часто немає. Який принцип дії будь-якого енергетика? Він бере, дістає той ресурс, який ваш організм заклав, імунітет ваш, інші речі, і він черпає звідти, щоб дати вам бадьорість і силу. Ось чому ви випиваєте енергетик і приходить бадьорість, хоча ви можете бути голодні, там нічого не їли і все інше. Але це ж не проходить безслідно. Ви вичерпуєте свого ресурсу ті запаси, які будуть, мали б слугувати вам на стресові ситуації, на якісь хвороби, на якісь інші моменти. І ви їх просто роз... як сказати правильно, берете і використовуєте просто так, не, на, не за призначенням. І, звичайно, від цього, на, на превеликий жаль, буде багато шкоди з фізичним здоров'ям. Тому подумайте, чи це потрібно робити. Якщо ви когось наслідуєте, бо всі так роблять, ну подумайте, чи готовий я наслідувати інших, чи, можливо, я, ну, буду унікальним і не буду цього робити. Я в свій час був в певному розумінні білою вороною, тому що багато речей робив, як не робили інші. Але зараз, дивлячись на це, я не жалію ні грама, тому що це дійсно мені допомогло і виховало мене в певному розумінні. Ем, дивимося з вами далі, на що апостол Павло звертає тут увагу. Він каже про те, що є те, що Бог все рівно знищить, але в той же самий час ми повинні дбати про інше, про вічне, про те, що є найцінніше. І знову ж тут переводимо свій погляд з земного, з буденного на вічне. І далі він піднімає тему з розпусницею, тобто показуючи, що наше тіло – храм Духа Святого, ми є члени тіла Христового, а ми можемо їх віддати до розпусти. Але ось тут, якщо не говорити про розпусту як про перелюб або блуд, ми можемо до розпусти віднести і також інші речі, які не прославляють Господа і які безчестять Бога. Тому цього також потрібно уникати.
І далі апостол показує цю річ. Утікайте від розпусти. Кожний гріх, який чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Тобто, виявляється, якщо я шкоджу тілу, якщо я грішу, і це шкодить моєму тілу, це гріх і проти тіла ще є. І далі він піднімає найвищу степені тему. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який у вас, і якого ви маєте від Бога, і щоб ви не, і що ви не належите самі собі? Адже ви куплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, який належить Богові. Ось це дуже важливо. Чи це прославляє Бога? І тут може бути відповідь на ще одне запитання. Коли ви скажете, ну це не шкідливо, це просто специфічний смак, мені він подобається, я там люблю квас, пиво, там інші речі. Так, це безалкогольно, але... І ось тут питання, нема ніби проблеми з одного боку, а з іншого боку, як ви це робите і навіщо ви це робите? І що скажуть люди, які бачать про це? Колись один дуже важливий урок дав мені мій тато, коли це було ще дуже давно, я був дуже молодим. І одного разу він мене запитав: Сергію, тебе побачили з компанією, ну, ну я сказали мені, чи як це було вже до кінця не пам'ятаю, але з компанією, де сиділи там, випивали, курили, і ти був серед них. Ну, я зразу ж кажу, тату, я не пив, не курив, все, то, то я ж просто там був. Він каже, і він мене запитав просту річ. Він сказав, скажи, будь ласка, добре, допустимо, я вірю тобі, ти не пив, не курив, ти їм проповідував, напевно. Ну, я, ну, та, та просто спілкувалися, то щось добре казав. Він мені каже, людина, яка проходила повз і побачила тебе в цій компанії, вона подумала, що ти там молодець і всіх рятуєш і допомагаєш, чи ти такий самий, як всі? І знаєте, це запитання заставило мене змусити, змусило мене задуматись, замислитись. Дійсно, ніхто не подумає, що я там роблю щось добре. Як правило, я такий, як і всі. Тому, друзі, подумайте, навіщо ви що робите, навіщо ви щось вживаєте. І це, я казав, ми вийдемо на ширший контекст, але навіщо ви це робите? Тому що це буде або служити для слави Божої, або руйнувати славу Божу через наші дії, вчинки і через е, якісь певні речі інших людей. Звичайно, тут є інша сторона медалі. Інші люди, які бачать це, як вони до цього відносяться. Ну, вони повинні теж з Богом розібратися. Вони не повинні казати, я почав грішити, бо той там чоловік або та жінка зробили гріх, як на мою думку, тому я і почав грішити. Це не оправдання перед Богом. Але і це моя відповідальність, як я представляю Бога. Тому представляйте Бога якісно, представляйте Бога достойно і пам'ятайте, що Він є ваш Творець, Він є ваш батько, Він є ваш викупитель, і ви служите йому. І нехай ось це рухає всім, що ви робите, що ви вживаєте, що ви п'єте, і чим ви живете. І нехай Бог буде благословенням для вас. У Біблії сказано, що жінка спасається дітонародженням. І тут навіть приклад перше Тимофія два п'ятнадцять. Як це правильно розуміти? А що, якщо жінка не може мати дітей? Ну, друзі, дякую. Цікаве запитання, і я чув його багато разів, але я вас запитаю, ви уважно читали цей текст і про що там говориться? Якщо ви уважно читали його, я пропоную, щоб ми ще раз з вами прочитали і глянули на нього. Перше послання до Тимофія, другий розділ і п'ятнадцятий текст.
Та спасеться вона народженням дітей, якщо буде перебувати у вірі, любові та святості з розсудливістю. Е, через що вона спасеться? Якщо ви подивитесь весь, ну навіть весь розділ, або не весь розділ, а можете подивитися з дев'ятого вірша по п'ятнадцятий, там така загальна назва «У чому краса жінки», а потім подивитися, як, на що це впливає далі, тому що там далі говориться про священнослужителів і про чоловіків, які керують цим домом, але і так само можна це віднести і до жінок, які є відповідальні в своєму домі. Але ось тут цікавий момент. Та спасеться вона народженням дітей, якщо буде перебувати у вірі, любові та святості з розсудливістю. Якби тут стояло питання, що спасеться вона через народження дітей і крапка, все. Ну, тобто ваше питання є е, супербіблійним, я б казав би так, воно так і є, жінка спасається дітонародженням. Але далі є продовження. Якщо буде перебувати у вірі, любові, святості з розсудливістю. Тобто спасає не народження дітей, а те, як вона живе з ними, як вона їх виховує і як вона себе поводить. Тобто, якщо буде перебувати у вірі, любові, святості з розсудливістю. І можна сказати навпаки, якщо Бог не дав дітей, але жінка перебуває у вірі, з любов, в любові та, свят... та святості з розсудливістю. Все, я не бачу причин, чому би людина не спаслася. Тому що є загальний принцип, хто повірить і охреститься, буде спасений. Тому, друзі, відповідаючи на ваше запитання, що як це правильно розуміти, так і правильно розумійте, що дійсно жінки, які присвятили себе вихованню дітей, які роблять це за Божим приписом, які перебувають у вірі, які перебувають у любові, святості з розсудливістю, які навчають цього дітей, які виховують дітей для Царства Божого, то, звичайно, вони будують і себе поряд з цим. І це допомагає їм через Божу благодать, через Божу милість, наслідуючи свого Спасителя і Господа, ставати людьми, якими Бог нас бачить і до яких Бог закликає нас, якими стати закликає. Тому це нормально. Але тут не мається на увазі лише через народження дітей. Тому ці речі не можна розділяти. А в самому запитанні, ну, таке враження, що трішки ця річ розділена. Тому, як правильно розуміти, читайте текст в цілому і можете почитати для себе навіть цілий уривок, тому що тут описано, в чому краса жінки. Е, ну, давайте до прикладу, з дев'ятого вірша і десятий. Так само жінки хай одягаються скромно і сором'язливі, і, із соромливістю та розсудливістю. Хай прикрашають себе не заплітанням волоссям, не золотом, не перлами, не коштовним вбранням, але добрими ділами, як це належить жінкам, котрі присвятили себе побожності. Ось, друзі, простий принцип, як, в чому краса жінки. Не тільки в зовнішності, не тільки в прикрасах, не тільки в зачісці, не тільки в обличчі, а її краса і в внутрішньому стані, і воно важливіше, воно цінніше для Бога і цінніше для людей. Тому що я бачив багато випадків, коли молоді люди, і вже не зовсім молоді, одружувалися або починали зустрічатися з людьми чисто через красу, і потім дуже швидко розчаровувалися, якщо крім краси більш нічого не було, або крім зовнішності Більше нічого не було. Тому що зовнішність приваблює, але й на певний час. Але те, що глибинне, те, що дає справжню їжу, те, що дає справжню, є над чим подумати, про що говорити, ось це насправді поєднує. Тому тут піднімається питання жінки не просто, яка спасеться через народження, а про те, яка вона є. Але в народженні, в вихованні дітей вона буде проявляти себе такою. Ось, друзі, чим це важливо. Тому я би тут, роблячи висновок, сказав би навіть так. Жінка спасається не через те, що народжує, а через те, як вона знаходиться з Господом, і як вона народжує, виховує, і як вона проживає це життя, і чи є вона такою насправді. Тому що, на превеликий жаль, багато людей цей текст трактують неправильно, народжують багато дітей, і, але поряд з тим не одна з цих рис перелічених не є присутня в житті цих людей. І діти виростають, і діти не хочуть мати нічого спільного з Господом, тому що батьки тримали їх настільки жорстоко, в жорстокій диктатурі, в авторитарному такому режимі, в вихованні, що ці діти з радістю втікають від батьків. І потім, звичайно ж, батьки жаліються і кажуть, от як, так Бог не дав, претензії до Бога починаються, претензії до дітей. А насправді, що ти зробив для виховання дітей? Якщо Бог вас благословляє, ви маєте бажання мати двоє, троє, п'ятеро, десять дітей, будь ласка, це ваш вибір. Але пам'ятайте, що за цей вибір ви несете відповідальність перед Богом за виховання дітей. Тому що в іншому місці Біблія пише, що коли прийде Господь, буде правильно сказати, ось я, мій дім, моя дружина, мої діти, яких ти мені дав. Чи можемо ми так сказати для Господа? Тому хай Господь благословить, щоб ми дійсно були людьми Божими, а все інше буде добрим наслідком наших відносин з Богом і того, що ми є діти Божі. Отже, друзі, ще одне запитання. Чи буде на небі сім'я? Чи ми будемо всі одне одному просто як друзі? Дуже цікаве запитання, і я багато про це якби чув запитань, думок різних чув, і кожна думка десь має право на існування. Я, знаєте, скажу своє таке спостереження, що я помітив. Як правило, те, що я помітив в сім'ях християнських, віруючих людей, ті сім'ї, які щасливі в шлюбі, які люблять один одного, які витрачають час один для одного, для чоловіків, для дружин, для дітей, які отримують від цього задоволення, які мають добрі відносини побудовані, вони хочуть на небі жити як одна сім'я. А ті люди, які, на жаль, не мають часу на відносини, але вони теж ніби християни непогані, але в сім'ї не складається, тому що десь лінуються, десь не витрачають часу достатньо, десь витратили час на роботу, навчання, на все інше, за сім'ю забули. І починаються проблеми. Такі люди, як правило, дуже б не проти, щоб на небі жити як окремі люди, як святі істоти, які один одного і знати толком не будуть. І знаєте, це так дивно виглядає, і це, ну, спостереження за мої вже там двадцять років служіння. Я більше навіть я чітко бачу ось такий момент, таку тенденцію. Що ж щодо цього говорить Біблія? Давайте подивимося з Біблії, чи Біблія дає відповідь на це запитання. Перший момент, який, ну, де я бачу це в Біблії, це Євангеліє від Луки, двадцятий розділ, і з тридцять четвертого по тридцять шостий вірш. Давайте прочитаємо з вами разом.
Ісус же у відповідь сказав їм: сини цього віку, син цього віку жениться і виходить заміж. А ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснути з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. <clears throat> Ну, цікавий момент. Коли люди використовують цей вірш або цей текст в посиланні на те, що, ем, е, що, що ж робити, то Ісус показує цікаву річ. Взагалі ця історія йде про те, що до Ісуса прийшли з запитанням. Яке запитання поставили Ісусу? Чуть-чуть раніше дивимося з двадцять сьомого вірша. Підійшли деякі садукеї, які стверджували, що немає воскресіння, та й запитали його, кажучи: «Учителю, Мойсей записав нам, щоб якби кого, когось помер брат, котрий має дружину, і без, помер бездітним, то нехай його брат візьме її за дружину та відновить потомство для свого брата. Отже, було сім братів. Перший взяв дружину, помер бездітним, другий, ну і так по порядку. І вони запитують, у Воскресінні, це, щоб ви зрозуміли, зразу ж це глумливе запитання, тому що вони не вірять в Воскресіння з мертвих, і вони цей аргумент використовують як насмішку. Нема Воскресіння, от було в неї сім чоловіків, що ж робити? І вони запитують, у Воскресінні, котрому з них вона буде дружиною, бо семеро мало, мали її за дружину. І Ісус же у відповідь сказав їм: сини цього віку женяться, виходять заміж, а ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А далі, що мертві встають, то й Мойсей показав біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама, і Богом Ісаака, і Богом Якова. Бо ж не є Богом мертвих, а живих, бо всі для нього живуть. Е, цікавий момент, що Ісус насправді відповідав тут не на запитання, як сім'ї будуть жити на небі, а Він відповідав на запитання, чи буде воскресіння з мертвих, чи не буде. І ось цей момент використав. І, звичайно, побічно ми можемо робити якісь висновки, але якщо ви проявите уважність, мудрість, ви побачите, на що саме відповідав Ісус. І тут Він не відповідає про питання сімей, а Він взагалі відповідає про питання люди, які готуються для вічного життя, вони взагалі, тут можна зробити висновок, не женяться і не виходять заміж, тому що вони вже себе готують для неба, вони вже належать Богові. Тому, друзі, дійсно є момент, коли люди посвячуються для Бога повністю, але сім'я – це благословіння, і ми читаємо це з Біблії. В іншому місці теж написано, в інших Євангеліях про ці моменти згадується, і там Ісус також показує і дає дуже цікаві відповіді, як воно має бути. Але знову ж прямої відповіді немає. Да, написано, що на небі не будуть женитись, заміж виходити. Але Якщо вже хтось одружений, то чи він буде знати свою дружину, свого чоловіка, чи будуть вони жити як сім'я? Біблія про це прямо не говорить. Ми можемо знайти частково відповідь, наприклад, в книзі пророка Ісаїї або в інших пророків, які говорять про нове небо і нову землю, хоча вони спочатку говорили про Єрусалим, про Ізраїль, який мав би відродитися, якби прийняв Месію як царя, який би мав би бути світлом для народів. Але так, як ми бачимо, Ізраїль цього не виконав питання, повеління Божого і не виконав місії, дорученої йому, то Бог це питання дав для всіх і сказав, тепер всі народи мають спасіння в Ісусі Христі. І далі, тому ми не можемо мати чіткої прямої відповіді, як буде на новому небі і на новій землі. Але ще один момент, який я хочу підкреслити для вас, це перше послання до Солунян. Там цікаво, апостол Павло піднімає питання воскресіння з мертвих. І читаємо з вами четвертий розділ з тринадцятого по вісімнадцятий вірш. «Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Це говоримо вам словом Господнім, що ми живі, які залишимось до приходу Господа, не випередимо померлих. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми живі, які залишимось, разом з ними будемо підхоплені на хмари назустріч з Господом у повітрі. І так будемо, і так завжди будемо з Господом. Тому потішайте один одного цими словами». Тобто, про що цей вірш говорить? Про те, що люди, які вірять в Бога і сумують за померлими, а зрозуміло, за ким люди найбільш сумують? За чоловіками, дружинами, за дітька, за дітьми, за батьками. Він каже, не сумуйте, як ті, котрі не мають надії, тому що Бог їх воскресить, і ви разом будете підхоплені на небо. Розумієте логіку, яку я бачу тут, і я надіюсь, вона дуже зрозуміла, біблійна логіка. Тобто, ми будемо підхоплені разом. Як же ми там будемо жити, це, дивіться, я тут довіряю повністю Господу. І Господь нічого поганого нам точно не придумав. В Едемі, в святості, яку Бог створив, і в раю, який Бог створив для людей, і людину посадив, щоб вона керувала цим, управляла і доглядала за цим, він дав чоловіка жінку і сказав, плодійтесь і розмножуйтесь. Я бачу з Біблії, що ми повертаємося до втраченого, до Едему. Як це буде на новому небі, на новому небі, на новій землі, Біблія чітко ці речі не прописує до кінця. Але Біблія прописує про радість спасенних, про радість людей, які отримали від Бога ось цю велику благодать і милість, і які мають задоволення бути з Господом. І на першому місці це поклонятись Богу, це бути в єднанні з Господом. А все інше – це наслідок ось цього. Тому, друзі, довіряйте Богу, будуйте з ним відносини, будуйте щасливі сім'ї, виховуйте дітей, майте добрі відносини з дітьми, спілкуйтесь з дружинами, з чоловіками, з дітьми, з батьками.
І нехай Господь благословить вас в цьому. І нехай ось це спілкування буде добрим наслідок, наслідком відносин з Господом і буде благословінням і результатом добрих відносин з Господом. Це дуже важливо. І коли прийде Господь і забере нас до себе, і ми станемо святі і досконалі, якими Господь нас зробить, в усьому, не тільки в думках, не тільки в характері, в поведінці, а й в тілі, тоді я думаю, що Бог нічого поганого нам не запропонує, тому ті потішайтесь цим і тим, що ми будемо дійсно мати радість прославляти Господа і бути в Його присутності. Отже, ще одне запитання. Чому Бог створив людину залежною від себе? <clears throat> Чому в людини є лише два вибори? Аби, або обрати гріх і, відповідно, смерть, або Бога і життя. Чому немає альтернативи, альтернативи бути автономним і незалежним від Бога або від гріха? Чому мене ніхто не запитував, чи хочу і чи згоден я народитись в гріховному світі і гріховному тілі? Дуже цікаве питання, і я розумію, що воно досить турбує, раз його задають. Але давайте по порядку спробуємо, тому що воно таке досить обширне і багато уточнень різних моментів. По порядку спробуємо розібратися. Чому Бог створив людину залежною від себе? <clears throat> Ми в Біблії, в Святому Письмі знаходимо, що єдиний, хто має безсмертя і життя в собі, це є Господь, це Бог. Всі інші створіння, вони створені Богом, і вони залежні від Бога. Ну, це те ж саме, чому запитати, що діти залежні від батьків. Це ж несправедливо. А від кого діти будуть залежні, якщо батьки їх народили? Щось подібне в відносинах з Богом. І тому Бог створив людину. Чи міг Бог створити її якось по-іншому, я не знаю, тому що ми можемо гіпотетично говорити багато різних моментів. А і є багато вірувань, які кажуть, що Бог створив людину і забув про неї. І, і дійсно ми бачимо, що є цілий напрямок, який досить розвинутий, який стверджує про те, що Бог створив людину, поселив її на землі, забув про неї, і Бог не звертає уваги, люди самі собі за законами, за принципами живуть. Є люди, які вірять і так. Але на основі Слова Божого ми бачимо, що це неправда. Ми бачимо Бога, який дійсно хвилюється за людей, який хоче врятувати людей і віддав навіть своє життя заради того, щоб ми з вами жили. І це дуже важливо, друзі. Тому, <clears throat> коли ви ставите запитання, чому Бог створив людину залежно від себе, тому що людина сама по собі не може бути автономною, тому що життя є лише в Бозі. Якщо Бог дасть владу людині мати життя сам, саму в собі, то, по суті, людина стає Богом, а Бог є лише один. І ми бачимо, що б відбулося з дияволом, який е, захотів бути рівний Богові, захотів сісти на престол Божий і захотів бути таким, як Бог. Ось вам простий наслідок і простий вибір. Чому в людини є два вибори лише? Або обрати гріх і, відповідно, смерть, або Бога і життя. Ну, бо третього не дано. Друзі, от ми звикли, знаєте, в сучасному світі з багатогранності ми звикли, що ну, ти можеш зробити так, можеш так, і, до речі, психологи цього навчають, не кажуть добре, погано, а, як правило, кажуть наступне, що те, що ти робиш, це нормально. Просто будь обережний, будь акуратний, але можна це робити. Я не кажу про всіх, але чув такі думки. І ось тут дуже важливо, що коли ми бачимо е, насправді Бога і бачимо альтернативу, яка є від Бога. Це життя без Бога. І воно не саме по собі, воно життя, яке обирає диявол. Тому що якщо ви почитаєте Біблію, Біблія чітко пише, диявол ходить, рикаючи, як лев, шукаючи кого пожерти, якщо можна й вибраних. Тобто він не шукає тих, які без Бога, тому що вони й так його. Вони й так не мають спасіння, тому що спасіння можливе лише в Бозі, в Ісусі Христі. Біблія про це чітко пише. І тому дияволу не цікаві люди, які не приймають Ісуса як свого Спасителя. Вони вже живуть без нього і вони вже мертві для вічності, тому що вони не вибирають Спасителя. Вони можуть ожити, вони можуть отримати спасіння, якщо виберуть Христа. Тому, друзі, тут альтернатива очевидна: або з Богом, або без Бога, або життя, або смерть. І якби ми хотіли щось посерединці, ну так не виходить. То, тому людина повинна зробити чіткий вибір, що вона хоче. Далі, чому немає альтернативи бути автономним і не залежати від Бога або від гріха? Ну, цікаве питання. <clears throat> Люди, які не залежать від Бога, вони протистоють Богові. І Біблія чітко показує, ти або з Богом, або проти Бога. Ти або збираєш, або розкидаєш. Тобто, ось це ще одна дуже така хитра видумка диявола, підступна, де він каже, дивіться, немає чорного і білого, є багато кольорів. Правду каже, є дуже багато кольорів. Але ми розуміємо, що протилежні – це чорне і біле. Ми бачимо Бог і зло, гріх, диявол. Ми бачимо праведність, віру, спасіння, добро – це є Бог, і бачимо протилежну сторону. І ось тут потрібно вибрати. Людина не здатна бути сама по собі, тому що вона створена на образ і подобу Божу. І в цьому і була задумка, щоб людина була щасливою. Але тепер, відповідаючи на останню частинку запитань, чому мене ніхто не запитав, чи хочу я і чи згоден я народитися в гріховному світі і гріховному тілі? Е, <clears throat> ну, як запитати в того, кого ще немає? Да? Тобто це очевидно, це логічно. Але знову ж таки, коли ви робите щось, чи часто ви думаєте, що кінець того, що ви зробите, буде влаштовувати інших, а не тільки вас?
Подумайте з такого ракурсу. Дуже часто ми розуміємо, що це буде добро, це буде правильно, і ми це робимо. Але ми не думаємо, як це буде іншим людям. Наші пропозиції, наші справи і багато інших речей. Тому ось тут дійсно Бог створив все досконало, гармонійно, ідеально, і людина мала задоволення. В людини не виникало питання. Ми не читаємо, що в людини виникло питання, а на що я з Богом живу? В людини, по суті, виникло подібне питання лише тоді, коли диявол почав насіювати сумніви і казати: друже, а скажи, будь ласка, чи так правда сказав Бог? Чи, чи заборонив Бог їсти? І людина каже, та ні, можна, крім цього. Він каже, а, бо Бог знає, що ви будете якимись особливими, якщо з'їсте. І дійсно люди стали особливими. Зрозуміли, що таке жити без Бога, але ніякої радості це не приносило, а лише гріх, розчарування і проблеми. Тому, друзі, ось тут дуже важливо для себе зрозуміти, чому Бог нас такими створить, чому Бог нас любить і для чого Він нас створив. І ось це надзвичайно правильно довіряти Богові. Тому е, зробіть для себе висновок, кому ви хочете належати і чиї діти ви є. Е, і який результат або кінець вашого життя має бути, і чи вічність для вас це реальність, чи це фантазія, на яку ми не готові витрачати час. Тому, друзі, нехай Бог благословить вас отримувати задоволення від того, що ви залежні від Бога, тому що це найбільше благословення, яке дає Господь. Отже, друзі, сьогодні ми дали відповідь на ті запитання, які прийшли наступною порцією, як я люблю казати. Не хвилюйтеся, в нас ще є багато інших запитань. І якщо хтось хвилюється, що ваше запитання було задано вже давно, а ви не отримали відповіді, не переживайте, ми дамо відповідь і на ці запитання. Ми поступово це робимо в рамках нашої програми. Але нехай Господь благословить вас найбільше в тому, щоб ви дійсно довіряли Йому, щоб ви цінували Слово, яке Він дає, і щоб Його благодать і милість рясно наповнювали кожного з вас. Нехай Боже благословення перебуває на вас.